двадцята година виникла.
Да, знімається.
Е,
Відійдіть, щоб я вас не знімав таку в сторону. Е, давайте, говоріть.
да, да, да. Поясню вам, що згідно пояснення вашого сусіда, е, знаєте якого, да?
Ага. Для кого?
Якого ви, так, Лещенко Сергія, вказано в поясненні даному, що ображали ви один одного. Тобто суперечка сталася, він вийшов, побачив, що Тимчик Дмитро Петрович та Стафійчук е, Олена Васильівна ображають один одного нецензурною лайкою та погрожують фізичною розправою один одному.
Де? У нього на подвір'ї? У нього, у нього на подвір'ї?
О- один одному?
Тобто, один одному.
Хорошо.
Це вказано в поясненні.
А коли, а коли я надійшла?
Оскільки, зачекайте секундочку, не перебивайте, я вже поясню, далі будете висловлювати свою думку.
Угу.
Оскільки немає е, більше ніяких сусідів, е, які би могли підтвердити, що...
А записи Лещенка Сергія Федоровича чому ви не взяли з камер відеоспостереження?
Так. Возьмем, возьмем. Я ж вам поясню, дивіться, пояснюю вам.
Ну візьміть і подивіться записи.
Хорошо, чого?
Я не можу, я не був тут, не був присутній під час даного конфлікту.
А чому ви не приїхали? Ні.
Виїжджали працівники поліції.
Виїжджали хто?
Не кричіть, будь ласка, ви кричите.
Щербати? Я не кричу. А тепер проти мене було скоєно замах.
Не кричіть, будь ласка, дивіться.
Чому ви не приїхали на місці не роз...
На хуліганство. Я зараз покажу відро, яке порубала жінка ця.
Пояснюю.
Зараз принесу.
Жінка з серпом накинулась, я без зброї.
Показуйте, будь ласка. Дивіться.
То це що, проти мене дрібне хуліганство?
Пояснюю. Так як. Так само пояснюю вам, відносно вашої сусідки складений адміністративний протокол і відносно вас такий самий адміністративний протокол.
Чому ви не розслідуєте? Прав, від, відносно неї, а відносно... Що, що я потерпів, вибачте, а наша поліція хабарники.
Послухайте, будь ласка, не перебивайте.
Я слухаю, що проти мене, проти любої людини має право людина в наркотичному.
Не перебивайте мене, послухайте. Дивіться. Пояснюю вам, так як мене тут не було, я не бачив даної ситуації, виїжджали працівники поліції.
Пояснюйте, пояснюйте. А чому ви не приїхали? Чому? Як взятки брати, то ви всі годні.
Це ви бачили, щоб я брав взятки?
Такі ваші колеги всі беруть.
Ну то не, звер... не обобщайте, будь ласка, і не казуйте того, що ви не знаєте.
Ну хорошо, чому ви не розслідуєте?
Пояснюю, я розслідую, я розслідую, я вам ще раз пояснюю.
Пояснюю. Що ви розслідуєте? Підробляєте справи?
Згідно пояснення, не кричіть до мене.
Ну давайте пояснення, я не кричу до вас.
Згідно пояснення вашого сусіда, в якому вказано, що ви ображали один одного нецензурною лайкою, складається протокол, складається протокол відносно вас обох і направляється, допустіть відро, будь ласка, не пхайте мені його в лице.
Ну давайте того сусіда. Ну давайте того сусіда зараз і будемо брати. Складається протокол, ось, дивіться. Відносно вас обох, ось дивіться відро. Дивіться відро. Я не тикаю, то також накладу.
Опустіть.
Давай.
Це що було?
Це, це то було, що вони вже достали.
Це що було?
Це дрібне хуліганство.
Повідомляю вам, що ваші всі дії записуються на відеокамеру згідно статті сорокової Закону України про національну поліцію.
Коли я серпом? Я теж записую. Згідно статті сорокової ви повинні розслідувати, а не підробляти справи.
Пояснюю вам, складається відносно вас адміністративний протокол такий самий, як складено було відносно вашої сусідки.
Ні, будете розслідувати, будете складати.
Направляється до суду, і суд приймає рішення згідно чинного законодавства.
От, от розслідуєте до суду тоді, коли ви розслідуєте, тоді будете направляти до суду.
Ви мене почули? Ви мене почули? Я вам ще раз пояснюю, ви мене почули?
Ви зрозуміли мене? Я вас не почув, я хочу, щоб ви розслідували.
Все, я вам пояснив. Все згідно чинного законодавства.
Яке це дрібне? Коли на людину нападають згідно чинного законодавства.
Руки!
Згідно чинному.
Шановний!
Я... Що?
Я вже зараз застосую фізичну силу відносно вас!
Давай. Давай застосовуй.
Бо це неправильно, ви що
А що,
Застосовуй.
заробляєте?
правильно нападати на працівника поліції?
Да.
А це правильно, що дрібне
Ти не працівник, ти
Я запитую вас.
хуліганство?
хабарник. Я теж записую.
Коли, коли людина женеться за мною з серпом, це дрібне хуліганство?
Я ще раз пояснюю.
Що треба було пере- переставляти?
Я буду вимушений застосувати фізичну силу
Треба було при...
Застосовуй.
або спеціальні засоби, якщо ви не
Хорошо.
Застосовуй.
вгамонитеся і не
Я вже це було.
Згаманився.
заспокойтеся. Я стою спокійно і з вами спілкуюся
Заспокойся, Діма.
Ну, ви
адекватно, нормально.
Ладно.
стоїте, ваші, блядь, спокійно.
Так.
Дрібне хуліганство, оце все.
Я стою спокійно.
Яке це дрібне хуліганство? Коли вона за мною женеться серпом, це Лещенко прекрасно бачив.
Я вам пояснюю, дивіться. Послухайте мене.
Чого? Чого це не зафіксували?
Заспокойтеся, будь ласка, і послухайте, будь ласка, хоч дві хвилини мене.
А що треба було мені наставити, що вона сказала, що я, що я тебе відправлю на той світ разом за, за твоїм чоловіком?
Ви чуєте мене? Відносно неї складений адміністративний протокол.
А чого дрібне?
Ви чуєте мене чи ні?
Яке дрібне хуліганство?
Ви чуєте?
Коли людина несе воду і її доганяють серпом, це дрібне хуліганство, коли ти себе захищаєш.
Послухай. Послухайте мене, послухайте мене, будь ласка.
Я не понімаю вас, понімаєте?
Не перебивайте.
Уже раз так, я не перебиваю, вже так раз було дрібне хуліганство, а потім побої.
Послухайте, будь ласка, мене дві хвилини. Я вам пояснюю все.
Я принесу всі документи, які були підроблені чотири роки назад вашими працівниками.
Дивіться.
І буде все, все, все в Києві, в Києві буде.
Будь, будь ласка, вам ніхто не забороняє
Ма, заходь на подвір'я.
Чотири, чотири роки назад підробили
звертатися. Так само,
Ви думаєте,
ваші
так само
що ви тут герої, бо
працівники.
ваше, так само ваше звернення розглядається,
погони носите? Я бистро вас їх поснімаю.
Хто розглядав?
як і...
Хто розглядав?
Я ж вам
Чого
Хто
пояснюю, що ось
Кривоніс не приїхав?
розглядав? Скажіть, будь
народ,
Чого Кривоніс не
ласка.
Кривоніс знаходився у
приїхав?
Ой.
Він все время в відпустці, він все время в відпустці.
відпустці в той момент. Ну це не я винуват, що він знаходився у відпустці.
Він все время в відпустці, коли йому тако в задницю штира запхали, тоді він йде в
Не кричіть, будь ласка, заспокойтеся. Заспо...
Чекай, Діма, давай я поговорю.
відпустку.
Заспокойтеся і послухайте мене.
Хорошо, яке дрібне хуліганство?
Що я вам пояснюю?
Коли я йшла, почула крик у Лещенка, коли я йшла, вона мене побачила.
Так, так, так.
Діма каже, мама, принеси телефон. Вона за мною бігла аж до самої фіртки з серпом і кричала, що я тебе е, на той світ зажену разом за твоїм чоловіком. Це називається теж моє дрібне хуліганство, коли я йшла, да?
От бачите, від... тому я відносно неї склав
Хорошо.
Я потерпіла
адміністративний протокол за
Хорошо.
особа!
На...
Я
вчинення
Добре,
потерпіла
хуліганства,
добре.
особа!
На...
дрібного хуліганства.
Хорошо, дрібне хуліганство мого сина.
Я склав відносно неї протокол.
Дрібне хуліганство на що чого? Що він себе захищав?
Дивіться, пояснюю
Поясніть
В нас в Україні
вам.
мені. Я не понімаю.
захищати себе – це дрібне
Це дрібне
В
хуліганство.
хуліганство.
зв'язку з...
Ма...
Я пояснюю вам. Ну не кричіть, будь ласка, послухайте мене,
Я не кричу.
Ну яке це дрібне хуліганство?
заспокойтеся.
Ви мені поясніть, поясніть, яке дрібне хуліганство, коли сам себе захищаєш?
Майте якусь трошки хоч тер... терпимість і повагу. Дивіться, я вам поясню. Згідно пояснення сусіда
Ну давайте того
Давайте того
Лещенка Сергія, ну
сусіда.
сусіда.
покличемо давайте, якщо він є.
Ну давайте кличте.
Ну в мене є о, письмове
Яке дрібне хуліганство?
Давайте кличте.
пояснення, що ображали один одного нецензурною лайкою, один одного, розумієте?
Ну, звісно, на подвір'я ображали. А чого вона за ним побігла, коли він тікав? Ну чого вона побігла його доганяти?
А
Поясніть мене, чого вона...
я ще раз вам пояснюю.
Він утік, він її не ображав, він утік. Чого вона з серпом побігла за ним? Ну, хорошо, я зараз візьму серп, буду бігти за вами.
Відносно неї складено, відносно неї складено такий самий адміністративний протокол.
Хорошо, а, а мій син захищався.
Я вам
Мій син захищався, вас
Я потерпіла особа, ти
пояснюю.
потерпіли ви.
понімаєш це?
Розумію, потерпіла особа.
Чого ви?
Ну пиши, потерпіла особа від тої, тої.
Дивіться.
Ой, Боже,
Не кричіть, будь ласка, і не
Я не
Боже, ви що?
вказуйте мені, що мені писати.
кричу. Я просто бачу, що в нас поліцейські, ось о, бум-бум-бум.
Давай. Що? Тут Дуже добре, що ви такий розумний і бачите, що
Добре.
Да, бачу.
поліцейський бум-бум-бум. Дивіться, поя...
Відносно вас дрібне хуліганство. Яке дрібне хуліганство? Ти себе захищаєш?
пояснюю. Пояснюю.
Дрібне хуліганство?
Я ж вам поясню. Що є пояснення ваші, є пояснення сусідів. Розумієте? Та сусідка вказує, що ви на неї.
Ну давай.
Ви вказуєте, що вона на неї.
А чого не...
А чо поліція, блядь, не розслідує?
Я не можу, я не можу стати згідно чинного
Чого по...
Чо ви не приїхали?
законодавства.
Діма, перестань.
Чо не розслідуєте?
Дмитро Петрович, попрошу вас не тягнути до мене руки.
Чо ви не розслідуєте? Чо ви не приїхали на місце, не розслідували?
При... Як же ж не приїжджали? Приїжджали працівники
Що, вони навіть не
Хто
поліції.
говорять.
приїжджав? Ти, блядь, болван і два вуха!
Працівники поліції.
Хто приїжджав?
Шановні, вибирайте, будь ласка, вираження.
Хто приїжджав? Ти мені поясни. тридцяте число зараз. Від четвертого травня можна розслідувати.
Вибирайте, будь ласка, вираження.
То ви зараз що?
Дивіться.
Фальсифікуєте справи?
Ніхто нічого не фальсифікує.
Поясни, Діма, чекай.
Фальсифікуєте.
Поясніть, яке дрібне хуліганство.
Заспокойтеся.
Нехай зараз Лещенко йде.
Я ж вам пояснив.
Коли за, за Сірожину йде?
Давайте, давайте підійдемо до Лещенка.
Ні, нехай прийде сюди, я до
Покличемо.
Кличте.
Давайте.
подвіра не піду. Діма, стій тут.
Хорошо, я покличу його сюди.
Якщо до його, за його жінкою будуть бігти із серпом, це буде називатися дрібне хуліганство?